Паркан та огорожа ділянки. Хочеться вам розповісти, яку ми тут цеглу використовували та чим зашивалися всередині. І так, розпочнемо із цегли. Цегла у нас від компанії Brickland. Як ви бачите, тут цегла Lego, іде без розшивки, всі цеглинки стають плотно одна на одну. Нашим замовникам дуже сильно сподобався ось цей колір. І як ми бачимо вживу, так, доволі шикарно виглядає. Накривки у нас ідуть бетонні, також від цього самого заводу, а всередині ми зашивалися жалюзями ось такого нового формату, широкого, коричневого кольору. Дивіться, наші замовники, я вам скажу, тут кайфують дуже сильно. Тому хочеться і вам цю красу показати, як воно виглядає вживу. А це у нас тут фасадна частина. Як ви бачите, готуємось до в'їзної групи, повикладали стовпці, ворота також будуть тут у нас розпашні, вже рамки поварені. І гляньте, які вид мають. Тут ще буде допрацьовуватись, перефарбовуватись. Щось хлопці, вон, бачите, накосячили трохи. Чи це ми накосячили з фарбою, чи хлопці, хтось тут накосячив. І таким чином виглядає ось наша ділянка вже загорожена.